Моя молитва і моя мрія, щоб по закінченні сьогоднішнього дня звідси поїхало зміни... люди, які мали змінені серця.
Настав юнака на початку дороги його. Настав юнака на початку дороги його.
Наш успіх нашого поклику проявляється якраз в тому, наскільки успішні ті люди, які є навколо нас.
Не зупиняйся ні перед чим. Використовуй те, що ти отримав. Тобі врешті це дано для примноження.
Ось де християнин стає безплідним. Хто за ким має ходити? Хто кому має служити? Хто кому має підкорятись? Чию славу на землі маємо ми явити? Нашу чи Христову?
Ви прийняли серйозно подарунок Бога. Але що ви з ним зробите, оце вже ваше питання.
Не покликання, а Євангеліє спроможне змінити нас. Євангеліє закликає вас віддати себе так, як Ісус віддав себе. Бути слухняним, так, як був Ісус слухняним. Посвятити себе так, як Він посвятив себе. І сила для такого життя є в ньому. Вона знаходиться у вас. Величезний потенціал.
І зрозумійте, що наш поклик – служити людству.